Огляд, ціноутворення та характеристики бензину. Mercedes-Benz EQS – електричний флагман, гідний S-класу. Ми аналізуємо всі аспекти. Електрифікація автомобільного світу набирає обертів, а преміальний сегмент не залишається в кулуарах. Mercedes-Benz, як один із лідерів автомобільної промисловості, був представлений EQS повністю електричним седаном, призначеним для заміни культового S-класу в новій електричній епосі. Але чи дійсно EQS може виправдати очікування та стати гідним наступником? Давайте спробуємо розібратися на основі детального аналізу характеристик, повних наборів та, звичайно, реального досвіду роботи. Зовнішній вигляд та інтер'єр, розкіш, переосмислення для електричного автомобіля. Перше, що привертає увагу, це сучасний, оптичний дизайн. EQS – це не просто електрична версія S-класу, він має власний, унікальний стиль. Довгий капюшон, похилий дах і елегантна спина створюють відчуття гладкості та динаміки. Інтер'єр EQS – справжній витвір мистецтва. Якість матеріалів на найвищому рівні, м'яка шкіра, дерево, алюміній, скло – все вибрано з бездоганним смаком. Особлива увага привертається до гігантського гіперекрану, поєднуючи три дисплеї в одну панель. Це виглядає футуристично і, звичайно, вражає. Однак варто зазначити, що така кількість інформації на одному екрані може відволіктись, особливо в перші дні роботи. Загалом, інтер'єр EQS створює відчуття розкішної та технологічної природи, характерної для флагманських автомобілів Mercedes-Benz. Однак варто визнати, що деякі рішення, наприклад, кнопки сенсорного кліматичного контролю, можуть не здатися найбільш інтуїтивним рішенням. Технічні характеристики та продуктивність, що приховано під капотом або під підлогою. EQS доступний у кількох варіантах електростанцій, з базових рівнянь 450 з одним електродвигуном потужністю 329 КС на вершину рівняння 584 Matic з двома електродвигунами загальною ємністю 516 КС і весь привід. Основні рівняння 450 прискорюються до 100 км за годину за 5,4 секунди, а верхнє рівняння 584 Matic лише за 3,7 секунди. Це вражаючі показники, хоча не найвидатніші серед електромобілів. Курс EQS коливається від 367 до 340 миль, залежно від конфігурації та режиму руху. Це пристойний показник для повного розміру електромобіля, хоча і не найвищий на ринку.
Досвід водіння, тиша, комфорт та передові технології. Ведучий рівняння – справжнє задоволення. Електричний двигун забезпечує миттєвий крутний момент, який робить прискорення гладким та чуйним. Підвіска забезпечує чудовий комфорт навіть на нерівних дорогах. Особливу увагу заслуговує системою рульового управління задньою вісь. Це дозволяє EQS маневрувати у вузьких місцях, як компактний автомобіль. Це особливо корисно в міських умовах. EQS впровадив багато вдосконалених технологій, таких як адаптаційний круїз, контроль, система кругової оглядової камери, система паркування та багато іншого. Ці технології роблять водіння безпечнішим та зручнішим. Конфігурації та ціни, що пропонуються за ваші гроші. Ціни на рівняння варіюються від 105 тисяч до 141 585 доларів, залежно від конфігурації та варіантів. Основні EQS 450 коштує близько 105 тисяч доларів, а топ рівняння 584 Matic – близько 141 585 доларів. Основний пакет еквалайзерів включає такі функції, як адаптивний круїз, контроль, стоянка, система кругового огляду камер та гігантський гіперекран. Додатково доступні функції, такі як масаж передніх сидінь, ламіноване скло, активне освітлення салону та багато іншого. Порівняння з конкурентами, як EQS виглядає на тлі інших електромобілів. EQS конкурує з електромобілями, такими як Porsche Taycan, Lucid Air та Tesla Model S. Porsche Taycan пропонує більш високу продуктивність, але менш комфортний інтер'єр. Lucid Air пропонує більш високий інсульт, але менш розвинену інфраструктуру. Tesla Model S пропонує більш доступну ціну, але менш розкішний інтер'єр. EQS займає проміжне положення між цими електромобілями. Він пропонує хороший баланс між продуктивністю, комфортом та розкішшю. Мої особисті враження та спостереження. Маючи можливість познайомитися з рівняннями, я був приємно здивований його плавністю та технологічною роботою. Хайпекрин, звичайно, привертає увагу, але вимагає залежності. Рульова система задньої вісь – справжня знахідка для міських умов. Однак я вважаю, що Mercedes-Benz міг зробити кнопки Count Climate Control більш інтуїтивно зрозумілим. Мені також здалося, що EQS трохи поступається своїм конкурентам з точки зору ефективності. Висновок. Mercedes-Benz EQS – це відмінний електричний автомобіль, який пропонує хороший баланс між продуктивністю, комфортом та розкішшю.
Він є гідним наступником культового S-класу і пропонує унікальний досвід водіння. Незважаючи на деякі недоліки, EQS є одним з найкращих електромобілів на ринку і заслуговує уваги тих, хто шукає розкішного та технологічного електричного автомобіля. Рекомендації. Якщо ви шукаєте максимальну продуктивність, зверніть увагу на Porsche Taycan. Якщо для вас важливий максимальний запас, подумайте про Lucid Air. Якщо ви шукаєте більш доступний електричний автомобіль, зверніть увагу на модель Tesla S. Якщо ви шукаєте розкішний та технологічний електричний автомобіль, Mercedes-Benz EQS – чудовий вибір. Майбутнє рівняння. Mercedes-Benz активно працює над розвитком EQS, додаючи нові функції та вдосконалюючи його характеристики. Надалі ми можемо очікувати появи ще потужніших версій EQS, а також нових функцій, таких як бездротова зарядка та автономне водіння. EQS – це лише початок нової ери для Mercedes-Benz, і я впевнений, що в майбутньому ми знайдемо ще цікавіші електромобілі з цього бренду. Додаткові думки. Варто зазначити, що EQS – це не просто електричний автомобіль, це флагманський автомобіль Mercedes-Benz, і він повинен відповідати високим стандартам цієї марки. Mercedes-Benz активно інвестує в розробку інфраструктури для електромобілів, що є важливим фактором для популяризації електромобілів. Електричні машини стають все більш популярними, а EQS – це прекрасний спосіб приєднатися до цієї тенденції. Я сподіваюся, що цей аналіз рівнянь був корисним для вас. Якщо у вас є якісь питання, не соромтеся їх запитати.